Ну що, Назар, прийшов час говорити про бджолопакети.
Про що?
Бджолопакети.
Про бджолопакети? А на що про них говорити? З ними працювати треба, з бджолопакетами. Панове, на просторах Ютубу чим далі, тим більше розгорається дискусія про бджолопакети. І нікому не секрет, що Центральна і Східна Україна закупляє бджолопакети в Західної України. І от Західна Україна, вона є таким, ну, скажімо так, гравцем, який більш обіжений. Ну, я вже робив відео про бджолопакети. От що саме головне, я вже робив. Воно там не, не сильно багато переглядів набрало, тобто, ну, це я робив десь місяці півтора тому. І знову ж таки, я вам хочу пояснити різницю того, коли ви продаєте бджолопакет і ви купуєте бджолопакет. В принципі, завжди потрібно мислити з позиції купівельника. Але позиція покупця, вона не завжди є об'єктивна, тому що покупець, покупець хоче купити багато за безцінь або багато за безкоштовно. Тобто, от така от історія відбувається. І покупець дуже рідко зважає на якість бджолопакета, насиченість бджолопакета, породність бджолопакета, регіональність бджолопакета і так далі. Ну, в цих речах, хоче чи не хоче, розбирається продавець, тому що він же ж хоче якимось чином продати дорожче свою бджолу. І тут виникає такий потужний конфлікт інтересів. А як же ж бути, якщо я хочу купити не за дорого, тому що в країні війна? І як же ж бути, коли я хочу продати дорого, тому що в країні війна? Оправдання одне й те саме. Е, і тут я вам можу, ну, багато хто не буде думати, слухай, ти сидиш там в своєму магазині, ти все одно продаєш бджолопакети, чи ти хочеш продати бджолопакети, і ти там нам щось розказуєш. А другі будуть казати, що а що ти можеш взагалі сказати? Скільки там тебе тієї пасіки? Народ, сто двадцять сімей, я думаю, що для багатьох з вас це вже дуже багато. А для багатьох ще ні. Ну, нічого, скоро буде стільки, скільки для всіх буде багато, а для мене ні. Е, ну, суть не в тому. Суть в тому, що є закони е, економіки, біології, ринку, здорового глузду, які потрібно, в принципі, витримати. Е, я завжди, будь-що, коли я ставлю ціну або на свою продукцію, або купую чиюсь продукцію, я дивлюсь, а наскільки мені ця продукція буде вигідна. І так само повинен кожен з вас мислити. Коли ви купуєте бджолопакет, ви повинні думати, а наскільки вам цей бджолопакет буде вигідний. І не треба, панове, мені оце писати цих дурних коментарів, що ти не понімаєш, там з того бджолопакета нічого меду не можна взяти, там ще що, ще що, ще. Це все, як на мене, непрофесійна тупа маячня. Чому? Тому що Коли ви купуєте бджолопакет, ви чули про таке поняття, як пакетне бджільництво? От якщо не чули, зайдіть в інтернет і почитайте, що таке пакетне бджільництво. Тому що продаж бджолопакету як такого – це не є пакетним бджільництвом. Пакетне бджільництво – це формування бджолопакетів для подальшого максимального експлуатації протягом сезону і знищення перед зимовий період або по закінченню сезону. І цикл кожного року повторюється. На жаль, от є таке розуміння пакетного бджільництва. А коли ми продаємо бджолопакет, це по факту реалізація бджолиної сім'ї або відводка. Да? Ну, бджолиною сім'ю це складно назвати, але відводок, але повноцінний відводок, тому можна і вважати бджолиною сім'єю. І хочеться, щоб ви почули. Розумію, що я вже зробив багато вкидів, які вас провокують, багато вкидів, які відштовхують, багато вкидів, які навпаки мотивують дивитися далі. В принципі, це е, так має бути. Давайте я коротко спробую вам пояснити. Е, на прикладі попереднього року. В минулому році бджолопакети коливалися від, напевно, що вісімсот гривень, це було на західних територіях, до тисячі шістсот сімсот на східних територіях. Чому така різниця? Е, тому що велика маса бджолопакетів є на Західній Україні, тому що Західна Україна, вона е, має малу кількість медових угідь, скажімо так. Да? Тобто, ну, от коли я працював на Закарпатті, то левову частку періоду ти загодовуєш бджіл, ти кормиш бджіл. Тому там займаються матками і бджолопакетами. Тому є певне регіональне специфічне призначення ведення пасіки. Теж потрібно розуміти. А от східні території України, як там називають, золотий медовий пояс, свого роду так. Тому що там є великі масиви полів з ентомофільними культурами. Соняшник, та сама гречка, той самий ріпак, які потребують перехресного запилення. І люди, які займаються бджільництвом, цим безпосередньо користуються. Дуже багато є людей, які займаються бджільництвом і хочуть заробити грошей. І от іменно цей прошарок людей, да, які хочуть сезонно заробити. От нема в мене чим займатися, в мене немає роботи, от хочу підзаробити. Їде, купляє бджолопакети і везе їх і продає. Да? Тобто вони, але вони роблять об'єм. Тобто вони їдуть з східної території України на західну, максимально далеко, скільки можуть дотягнутися, скупляють там триста, п'ятсот, тисячу бджолопакетів, дають націнку, і в націнку входить вже дорога, послуги тих людей, які це все роблять, і це все вже прибуток. І, як правило, на західній території України так демпінгують цю ціну, щоб продати аби хоч щось, тому що вони розуміють, що в них в селі вже десять пасік, які продають бджолопакети, і кожен продає не менше п'ятдесят бджолопакетів. І це вже п'ятсот. А одна людина може приїхати по триста по п'ятсот. Да? Тобто рідко коли одне село повністю продасться. І вони починають між собою е, скидати ціну. Це називається демпінг, простою мовою. Або невдячність і непошана до своєї праці. От які пасічники цим займаються, от вони не шанують свою працю. А ті ж пасічники, які приїжджають і закупляють цю, цей об'єм, давайте хай для простоти обрахунку, хай буде тисяча, тисяча бджолопакетів. Да? Приїжджають фурою, закупляють цей об'єм бджолопакетів, він може бути різний, не прив'язуйтесь до цифри тисяча, це просто для простоти. Е, вони беруть, наприклад, цю тисячу бджолопакетів по дев'ятсот гривень, це у нас буде дев'ятсот тисяч, е, да, до мільйона, е, і потім везуть туди і продають з націнкою там по триста-чотириста гривень на одному бджолопакеті. І зверху виходить плюс чотириста, плюс п'ятсот тисяч, да, там, ну, залежно від того, яка націнка, двісті, триста, чотириста тисяч. Та ціна, за яку готові ті люди працювати. І вони привозять на східні території, і їх по-любому купують. Тому що саме там і існує поняття пакетного бджільництва. Коли вони закупляють об'єм сімей, наприклад, сто сімей по тисяча п'ятсот гривень. І тут починається економіка. Економіка, яку із вас багато хто не розуміє. І оце той момент, який я хочу вам донести. А що ви отримаєте, коли купите той бджолопакет? До прикладу, ми купляємо бджолопакет за тисячу п'ятсот гривень. Да? Це небагато, тисяча п'ятсот гривень за бджолопакет. Відносно інфляції, долара, там, всього-всього, що це тисяча п'ятсот гривень, це доступна ціна. Переводячи цю ціну в долари, це в нас виходить десь в районі тридцяти п'яти — тридцяти семи доларів. Велика ціна? Ні, не велика ціна. Але що ми звідти можемо отримати? Для того, щоб, <coughs> для того, щоб нам заселити цей бджолопакет, <coughs> нам необхідно ще додати вулик. Вулик, як правило, в таких людей, хочете мені, що хочете, розказуйте, вулики нові купляють е, або початківці, або ті, хто розширяються. Як правило, це початківці, то вони мусять інвестувати. Не кажіть, що там, от знову ж таки, це той прошарок людей, який постійно хоче заробляти бабки з воздуха. От каже, от невигідно там займатися, тому що ж мені треба купити там сто вуликів, там по дві тисячі ж новий вулик коштує, там во-во-во-во-во. Дядьку, ти робиш разову інвестицію на двадцять років вперед, купивши вулики. Це недорого. Прийди в будь-яку нішу, в будь-який бізнес, і тобі назвуть стартову ціну або порогову ціну, так звану входу в бізнес. Точ, точно те саме працює тут. Якщо ти хочеш зайти в бджільництво, є стартова порогова ціна входу в даний бізнес. І ви повинні це розуміти. І не треба нити, що це, блін, невигодно, бо там, блін, по дві тисячі вулик коштує. Це маячня людей, які тупо хочуть заробити, і вони за ту копійку, бляха-муха, повбивають один одного. Значить, треба заселити вулик. Хай це буде дві тисячі гривень. Плюс супутні матеріали, які в нього потрібні. Плюс-мінус це буде п'ятсот гривень. Тут має бути плюсик.
І ми е, отримуємо на виході чотири тисячі гривень. В принципі, це і є ота ціна, яка вартує поставити одну бджолину сім'ю. Плюс-мінус це йде сто доларів. Плюс-мінус. Да? Тобто це, це ціна входу, вашого входу в бізнес по бджільництву. Інше питання, що ми можемо дешевше купити бджолопакет, інше питання, що ми можемо купити беушний вулик, інше питання, що ми можемо вже чиюсь пасіку купити там і так далі. Це стартова ціна входу в бізнес, в бджільництво з нуля. Приблизно сто доларів. От чотири тисячі гривень, ну на сьогоднішній день сто доларів це чотири тисячі триста буде. Ну, хай буде чотири тисячі гривень. І таких, такий бджолопакет ви множите просто на кількість тих бджолиних пакетів, які ви купили. Ви можете зі мною мільйон разів не погоджуватись, але саме ця, ця, ця алгоритміка тут працює. І досвідчені бджолярі, які дійсно стикалися з цією роботою, вони скажуть, да, чувак, так воно переважно є. Плюс-мінус корелюючи від свого регіону. Ми маємо чотири тисячі гривень. От маєте сто бджолопакетів, чотириста тисяч гривень. Маєте десять бджолопакетів, сорок тисяч гривень. Маєте один бджолопакет, чотири тисячі гривень. Маєте вісімдесят бджолопакетів, скільки там у нас? триста двадцять тисяч гривень. Да? Тобто і ми от таким чином повинні рахувати. Е, далі, скільки ж нам оцей один бджолопакет може дати продукції? Якщо ви толковий бджоляр, толковий, ще раз наголошую, бджоляр, який дійсно розуміє, що він робить, він заселяє вулик оцих чотири рамки бджоли і починає робити необхідні маніпуляції для розширення і для збільшення е, безпосередньо цієї пасіки. Як правило, ці маніпуляції вони заключаються в наступному: добавляння вощини вже при старті, добавляння суші, да, там, щоб матка була хороша, стимуляція матки і так далі. Ви це все досягаєте, і якщо ви купили плюс-мінус першого травня бджолопакет, то отой період часу до першого липня, плюс-мінус до нормального взятку соняшника, ви маєте повний дванадцятирамковий вулик, незалежно скільки це, до прикладу, бо в мене дванадцятирамкові вулики, до яких ви можете додати два магазини. Два магазини. І того ви бджолопакетом за сезон, якщо ви хочете вийти в нуль або піти в плюс, ви повинні спрацювати так, щоб оцих дванадцять, щоб оцих дванадцять рамок вам дали не менше як два магазини. Всі там кажуть, два магазини, чи там сорок кілограм меду це багато. сорок кілограм меду це і є два повних магазини меду. Панове, якщо ви не вмієте робити такого результату від центральної до східної України, вчіться, вчіться і ще раз вчіться. Західна Україна окремі історії, тим паче там самі Карпати. Коротше, ви збираєте тих сорок кілограм меду, і ви в результаті їх реалізовуєте, ну я не знаю по якій ціні, хай ви їх реалізуєте по шістдесят гривень за один кілограм. Для е, уважних людей, які дивляться, напишіть мені суму в коментарях. Плюс ви повинні з такої сім'ї зібрати хоча б е, від двох до чотирьох кілограм пилку, пилку і реалізувати його за якоюсь ціною. Ну, в мене реалізація е, йде в роздріб, це одна, ну хай ви його реалізуєте по гривень триста чотириста в середньому за кілограм. В середньому, тому що щось оптом, щось в роздріб піде. І ще у вас має бути як мінімум віск і прополіс. І це ви теж реалізовуєте по різних цінах. Зробили настоянку дорожче, не зробили дешевше, віск, е, зробили свічку дорожче, не зробили дешевше. Все. От таким чином воно буде працювати. Не треба все переводити виключно в оптові ціни. Да? Трошки думайте головою, як ви хочете в оптові, ви все одно виходите в плюс. І коли ви берете отих сто бджолопакетів, коли них працюєте, в середньому йде заробіток від півтори до чотирьох з половиною — п'яти тисяч гривень за сезон на тому бджолопакетові. От звідси вам і бізнес. За одної умови ви заробляєте, якщо ви ті бджолопакети взиму не запускаєте, ви заробите більше. Якщо запускаєте, заробите менше. Все, оце і є логіка е, бджолопакетів. Що ви з ними будете робити? Ваша справа. Єдине моє прохання, не демпінгуйте ціну в західних регіонах. Для західних бджолярів, можу сказати, в східних територіях точно продають ваші ж бджолопакети значно дорожче. Е, претензій до східних регіонів в мене нема, вони роблять поки що логічно. Тут конкретно йде маніпуляція зі сторони все ж таки західних регіонів, тому що потрібно домовлятися, групуватися, давати якусь одну ціну, і тоді ви не будете ображатися на східні регіони. Якщо у вас виникають якісь інші питання, панове, ну не буде такого, що вам хтось буде реалізовувати той бджолопакет чи ту матку. Хіба що ви будете з кимось домовлятися, заключати партнерські якісь домовленості і так далі. Будь ласка, зрозумійте, весь заробіток, який йде в бджільництві, ви всі його хочете. Ну, дуже, дуже багато є хапуг, лицемірів і пасічників, які навіть недостойні себе називати пасічниками, тому що вони приходять тупо смоктати кров з тих бджіл. Розумієте, я це добре знаю. Е, от тих бджолярів, які бджолярі за покликанням, отих бджолярів, які бджолярі за свою спеціальністю, будь ласка, тримайтеся в бджільництві, нікуди не йдіть, до останнього утримуйте тих бджіл, поважайте свою працю. Ви мені скажете, що ви не можете продати, а я вам скажу, більше присвятіть уваги маркетингу, економіці, популяризації, поширенню. Скажімо так, останні тридцять років наша країна, саме в плані бджільництва, вона зробила дуже багато помилок.
Ці помилки виникали самі собою, і навіть ніхто не догадувався, що вони помиляються. І одна із ключових помилок – немає одної, єдиної, консолідованої думки щодо популяризації вживання продуктів бджільництва серед пасічників України. Її не існує на сьогоднішній день. Її потрібно створити. Чим більше ви будете говорити про користь продуктів бджільництва, тим менше дурних питань буде виникати в ваших споживачів. Чим більше ви будете їх обманювати з позиції того, що, не знаю, дурна історія, а чого у вас мед рідкий? Зимою жіночки на базарі сказали, вона мед розігріває, вона каже, знаєте, в мене чоловік раз в тиждень заносить вулик з медом і бджолами в середину в хату, і ми качаємо той мед. Через то він в мене рідкий. Понімаєте, це вже до якого тупізму доходить брехня самих продавців. І вона існує. Признайся чесно, не може бути зимою рідкого меду. Признайся чесно, ми гуманізуємо або пастеризуємо мед для того, щоб ви його могли отримувати зимою в рідкому стані, або вивчіть фізіологію, біологію продуктів бджільництва і дізнаєтесь, що завдяки співвідношенню вуглеводів ви можете отримувати тої консистенції мед або того е- рівня кристалізації, який ви можете і хочете отримати. Будьте чесні самі з собою. Вчіться, розвивайтеся. Хай ви багато хто, скажімо так, думаєте, що ми тут нічого не робимо, в нашій організації ми робимо величезну кількість роботи. Ба більше, вчора ми були на зустрічі з учнями, місяць тому ми ще були на зустрічі з учнями, давали безкоштовні майстер-класи. Ми і займаємося тим, чим повинна займатися вся пасічницька спільнота України – популяризувати споживання продуктів бджільництва, популяризувати галузь бджільництва. І всі ви, хто мене дивиться, теж повинні це робити. Вам це не подобається? Задеріть ноги, ляжте на диван і навіть не пишіть коментарів, тому що вони максимально дебільні для серйозних розважливих бджолярів, які дійсно хочуть прогресу в українському бджільництві. Все, панове, я вам пояснив свою позицію, я вам пояснив, чому я так вважаю, тому що коли ти берешся за роботу з бджолопакетом, будь добр, вивчи біологію бджіл і досягни того результату, який необхідний. Якщо ти списуєш на те, що, е, не знаю, рік невдалий, погода погана, повторю вам ще раз один той самий приклад. Коли ви їдете за кермом машини і в вашому баку закінчилось пальне, винуваті виключно ви, тому що ви вчасно не зупинилися, ви вчасно не прорахували маршрут, ви детально не розрахували кошти, бак, який ви маєте на сьогоднішній день. Ви є автор тої, ви, ви є автором тої помилки, яка з вами сталася. Навіть якщо ви це зробили випадково, не побачили, точно так само і в бджільництві. дев'яносто відсотків роботи на пасіці пасічник може спрогнозувати, відточити, виділити, сформувати і виконати. дев'яносто робот... дев'яносто відсотків. Тільки десять відсотків це погода, Інфляція в країні, політична ситуація, да, там ще якісь можуть бути речі. Оце десять відсотків. Це десять відсотків. Якийсь там непередбачуваний випадок. дев'яносто відсотків пасічник має робити технологічну карту, пасічник має робити календар, пасічник має робити все детально, структуровано і чітко, виходячи з базових знань по бджільництву, і поглиблювати їх постійно. От тільки якщо тоді ви все зробили чітко, правильно, детально, прям все прописано, все як має бути, і у вас стався форс-мажор, ваше, у вас на пасіці стався ураган і ваші вулики розкидало, тоді винувата природа. Ну коли ви ставите триста сімей в одному місці, де немає взятку, і у вас не вистачає мозгів розвести по п'ятдесят сімей в радіусі, чи не вистачає таланту домовитись за те місце, де мають стояти ваші бджоли в радіусі там ста кілометрів по п'ятдесят сімей, ну вибачте, тоді це ваша помилка. І саме тому в бджільництво потрібно провести професіоналізм, детальне розуміння і аналізування біологічних процесів, механічних, фізіологічних процесів, які відбуваються у вас на пасіках. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. І не будемо демпінгувати ціну на бджолопакети, а ті, хто їх наважиться купити, то вони будуть знати, що з ними робити, і ті бджолопакети їм принесуть максимальну користь протягом сезону.